Вітаю вас, мої рідні. Знаєте, сьогодні я хочу поговорити про те, що історія з убивством Андрія Парубія показала, наскільки мерзенна, огидна, цинічна і проституйована українська політика, яка може знехтувати навіть смертю своєї близької людини заради того, аби набрати кілька політичних балів. Ви підпишіться обов'язково, ви поставте лайк. Мене звуть Слава Соломка, а я зараз поясню, що я маю на увазі. Ми вже знаємо, що поліція затримала убивцю Андрія Парубія, йому, здається, 51 чи 52 роки. Його завербували росіяни. Яким чином вони це зробили? У вбивці близько року тому зник син. І росіяни його шантажували, зробили йому пропозицію, від якої неможливо відмовитися. Вони запропонували віддати йому тіло його власного сина в обмін на те, що він вб'є когось з відомих резонансних українських політиків, важливо патріотичного, глибоко патріотичного змісту. І він обрав саме Андрія Парубія, тому що знав, де Андрій Парубій живе. Після убивства в нього було, йому, значить, зброю передали росіяни. У нього було 3 автомобіля для того відійти з місця злочину, але все одно за автомобілями, яким він скористався, змогла поліція простежити. Потім він спалив, він викинув телефон і викинув зброю в річку. В лісі він спалив одяг, і потім кілька днів, точніше більше дня, він відсиджувався на квартирі у Хмельницькій області, де його знайшла і затримала безпосередньо поліція. Я вам зараз покажу фотографію. Ось безпосередньо опублікований Національною поліцією, прокуратурою момент затримання цього злочинця. Звісно, у всіх нас виникло питання, воно дуже гучно було піднято в суспільстві, чому Андрій Парубій був без охорони. Після гучної історії річної давності про вбивство Ірини Фаріон, як би ми до неї не ставилися, так, але вона була яскравою діячкою, вона була націоналістом, так, вона була одним з тих людей, які намагалися принаймні формувати ідею національної ідентичності. Так от, здавалося б, Андрій Парубій повинен був би мати охорону. Як воно взагалі працює? Як ми пам'ятаємо, він був протягом 3 років, з 16 по 19 роки, спікером Верховної Ради, головою Верховної Ради України. І відповідно до законодавства, голова Верховної Ради України має право, незалежно від того, хоче він чи не хоче, робить він запит чи не робить він запит, має право на державну охорону. Йому автоматично вона повинна надаватися протягом одного року. Далі, як ми знаємо, Андрій Парубій був депутатом від Європейської солідарності. І цікавий момент, що наступною на його місце, так, він перестає, він, ну, Через загибель він втрачає депутатський, відповідно, він не буде депутатом, і він був списочником. На його місце по списку по черзі заходить Тетяна Чорновол. Це та відома, скандально відома Тетяна Чорновол, яка поховала його ще раніше, критикуючи його погляди, написавши, що він для мене вмер ще раніше, а тепер, після суботнього вбивства, вона почала лити в фейсбуках сльози і розповідати, як же сильно вона його любила, який він близький ідейно був для Тетяни Чорновіл. Але справа не про неї. Так от, він мав охорону, колишній спікер Верховної Ради протягом одного року заслуговує на державну охорону. Якщо я не помиляюся, але можу бути тут не зовсім точний, то він від цієї охорони відмовився. Але нещодавно, за порадами своїх знайомих, своїх друзів, він подав запит до офісу, точніше, подав запит до управління державної охорони на те, аби йому виділили охорону. Він подав цей запит. Далі, як відбувається за процедурою, будь-який народний депутат може подати цей запит, і далі управління державної охорони іде безпосередньо в офіс президента, подає цю історію, і президент безпосередньо особисто вирішує, надавати державну охорону політику чи не надавати. Тобто в офісі президента вирішили, що Парубію поки що принаймні не потрібно надавати державну охорону. Хоча от з цього приводу велике питання. У Стерненка того самого, хто такий Стерненко? Ну він волонтер, він блогер, але його охороняла Служба безпеки України. Ви пам'ятаєте, на нього було в травні скоєно замах, його було поранено, але поруч працювали охоронці Служби безпеки України. Чому Парубію було відмовлено? По великому рахунку на охорону може претендувати той самий Бойко або якісь інші політики від зашкварених політичних сил. Але от безпосередньо Парубію державна охорона не була надана. Але про чому я почав говорити про цинічність? Хто найгучніше кричав про необхідність охорони для Андрія Парубія і критику нинішньої влади про те, що йому її не надали? Це була представники фракції «Європейська солідарність», це була Ірина Геращенко, це був Петро Порошенко, які і Микола Княжицький ще не встигла висохнути вода, якою змивали кров Андрія Парубія у Львові, вони вже взяли лампадки, з ними разом Марина, дружина Петра Олексійовича, поїхали виставляти лампадки і соболезновать загибелі їхнього, значить, однопартійця. Ще не встигла кров на бруківці висунути. Питання, щоби що? 2 дні штаб Європейської солідарності генерував пости про Парубія, про те, які вони побратими були з Петром Порошенком з 2000 року, про спільний бойовий шлях. Це була істерика Ірини Геращенко, що Парубію не надавали охорони, про те, що його не запускали на ТВ-марафон, про те, що влада не забезпечила його захист. Неслося щогодини і щохвилини, звідки тільки вони могли говорити, звідки тільки вони могли про це кричати. Ну і звісно, вони зловили гучний інформаційний привід. Але давайте ж згадаємо. Давайте згадаємо, де був. Стоп, я зараз, дивіться, я, щоб ви не подумали, що я там якийсь зелібот і так далі. Ні. Якщо вже його однопартійці почали про це говорити відверто, то давайте запитаємо з них самих. Sorry, а ви самі не могли забезпечити не державну охорону, а охорону Андрію Парубію, якщо ви знаєте, що йому загрожувала небезпека? Невже Порошенко, один з найбагатших людей в Україні, не міг сплатити Парубію, оплатити Парубію одного-двох професійних охоронців? Та зараз професійного охоронця може тобі дозволити там будь-який бізнесмен середньої руки. Це не якісь шалені скажені гроші. Дійсно, всі, хто працювали так чи інакше з Андрієм Парубієм, з ними я спілкувався особисто, вони казали, що це була людина не про гроші. Це була людина, перш за все, про ідею. Він і не нажив собі за тривалий час у політиці таких якихось статків, аби наймати охоронців, купувати дорогу нерухомість, купувати дорогі автівки, на відміну від дуже успішного бізнесмена Петра Олексійовича Порошенка, який має багато чого. Вибачте, я ходжу до стоматолога, до свого ортодонта, який прямо навпроти цього, навпроти спортивного клубу «П'ятий елемент», який належить безпосередньо Порошенку чи належав. Так от, скільки разів я там бачив, що збираються у «П'ятому елементі» чинні депутати цього парламенту, обговорюючи, всі майже приїжджають з охороною, приїжджає автівка супроводу або навіть дві автівки супроводу. У всіх грошей на все вистачає. Невже ці люди не могли скинутися? Там навіть сам Порошенко міг забезпечити йому охорону. Невже це не можна було, зробити? Ну це елементарно просто, елементарно, Ватсон. І питання так само до Офісу Президента. Ви знали, що сталося з Іриною Фаріон? Ви знали про те, що стріляли в Сергія Стерненка? Ви знали про всі ці справи? Ви могли забезпечити Андрію Парубію так само державну охорону. І ще одне питання, яке в мене одразу виникає до партії, до фракції «Європейська солідарність». Ну якщо дійсно, і всі це кажуть, всі це підтверджують, що Андрій Парубій був таким Ідейною людиною, він взагалі був одним з таких натхненників і ідеологів незалежної України, він був одним дійсно з творців. То чому за час повномасштабного вторгнення головними ртами, головними спікерами, головними крикунами Європейської солідарності були Олексій Гончаренко, була Ірина Геращенко, і хто там ще з ними? Чому Андрія Парубія не було, скажімо так, чому його вперед не виставляли з його спічами, з його ідеями? Чому зовсім інші були крикуни, крикуші, яким, можливо, давно б варто було закрити рот, але їм його не закривали. Якби Гончаренка хотіли закрити рот, то давно б його насправді закрили. Не було, значить, бажання. Значить, як я казав колись, цитуючи, прости господи, Маяковського, если звезды на небе зажигаются, значить, это кому-нибудь, кому-нибудь надо. Якщо коротко, чому вбили Андрія Парубія, то я спробую вам пояснити в двох словах. Росія готується до можливої призупинки бойових дій, або готується до того, що вже повністю захопити Україну і повернути її в свою орбіту саме військовим шляхом не вдасться. І як тільки закінчиться війна, розпочнеться електоральний процес. І їм потрібно буде захоплювати нашу державу саме політичним шляхом. І основною перепоною для політичного захоплення нашої держави є люди, що носять в собі нашу національну ідею, нашу національну ідеологію. Такими, одним з яких був Андрій Парубій, хтось називає Ірину Фаріон, вона була скандальною особистістю, у мене своє до неї ставлення. Я не підтримував особисто Ірину Фаріон і той радикалізм, який вона ретранслювала. Не маю права критикувати, тому що про мертвих або погано, або нічого, але я не підтримував. Я вважаю, що діяти такий радикалізм, він не працює на об'єднання нашої держави, а нам важливо об'єднуватися. Я вважаю, що в українське потрібно закохувати, а не хейтити, ненавидіти тих, хто поки ще не встиг закохатися в українське, по-справжньому, щиро закохатися в українське. І знищуючи ось такий патріотичне серце нашої держави, росіяни готуються до того, аби в майбутньому проштовхувати на керівні посади, проштовхувати на політичну орбіту тих людей, які будуть нести, скажімо так, ідеологію по принципу «давайте жити дружно». Неважливо як, але головне, щоб дружно. Детальніше, чому вбили Парубія, я вже розкажу в наступному відео. Ви, будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Мене звуть Слава Соломка, підпишіться на мій інстаграм, _Соломка. До зустрічі.